Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви.
Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм, бо Він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике Всемогутній і святе Його ім'я, і милосердя Його з роду в рід на тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розвіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних. Голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши милосердя, яке він проголосив нашим батькам Авраамові та роду його аж до віку.
Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.